І ще, от сіль говорить про якесь питання. Питання фінансове, і тут воно не одне, тут два фінансових питання. Бачите, якось далеко вони, далеко ви їх заховали, як то, скажімо, в дальній ящик. Якісь були обмеження, ви були обмежені в фінансах. І люди, які доб'ються бажаних результатів, і в їх житті нарешті буде радість, про яких ми от говорили, захочуть вас також порадувати і допоможуть вам ці питання вирішити. Давайте так скажімо, мабуть, знають про ваші плани, про ваші наміри і про те, що ви знаходитесь в обмеженнях, не можете з цими питаннями справитися. Не думаю, що тут щось прям буде прям глобальне, але якась, скоріш за все, фінансова допомога буде вам надана зі сторони цих людей.